Тепер ChatGPT може працювати як месенджер. Хто не знав, ви можете створити чат, додати туди до двадцяти людей і там спілкуватися. А ChatGPT буде відповідати, якщо ви його тегнете в цьому чаті. Тобто ви можете зробити якийсь груповий чат, типу для навчання, для спілкування, для обговорення якоїсь теми чи для роботи, і там спілкуватися, а ChatGPT буде підключатися і вам допомагати у вашому спілкуванні. Прикольно, прикольно. Можливо, він в майбутньому буде кон- конкурувати з якимись іншими соцмережами, а це такий чисто тільки початок групових розмов у OpenAI. Що ви думаєте з цього приводу? Чи використовували ви вже цю фічу, чи пробували з друзями зайти в чат і поспілкуватися? Цікаво, як це буде виглядати у майбутньому, що вони добавлять, і, можливо, це взагалі може з'явитися у нас новий месенджер на базі OpenAI. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі ще більше цікавого.